Добрий день, малята! Долоньки хлоп-хлоп, ніжками туп-туп, ручки вгору, ручки вниз. І у нас почнеться гра. Діти, сьогодні ми з вами пограємо в гру «Веселий світлофор». Подивіться, що в мене є. Зелений та червоний кружечок. Коли я показую червоний кружечок, усі зупиняються і завмирають, бо червоний колір означає «увага, стоп». А коли я показую зелений кружечок, можна рухатись, бігати на місці, стрибати, присідати або плескати в долоньки. Давайте спробуємо. Зелений, червоний, зелений, зелений, червоний, червоний, зелений. А тепер послухайте віршик про світлофор. Зелений табака, у світлофора червоне око. У світлофора червоне око, стій, малюк, не поспішай, поглянь навколо, будь уважним і на дорогу не ступай. Коли зелене, йди безпечно, але не забувай про правила, ти пішохід, а не автомобіль, тож будь обережним завжди. А зараз намалюємо нашого друга світлофора.
Нетрадиційною технікою малювання, а саме за допомогою повітряної кульки. Буду чекати фото ваших малюнків.
Молодці, діти! Сьогодні ми пограли, порухались, прослухали вірш і намалювали світлофор. Тепер ви точно знаєте, червоний зупинись, а зелений рухайся. До зустрічі!